Так, то який трактор вибереш ти? Брутальний, звичайна 110-ка, чи посилена 110-ка від компанії HATTAT? Більшість фермерів вже розходяться з виставки, але підійшов я ось до стенду HATTAT, і тут, як завжди, ще є люди, які цікавляться машинами, запитують, що це за такий цікавий Massey Ferguson стоїть у них на стенді. І зараз хочемо показати вам невеличке порівняння між цими машинами, чим вони відрізняються одна від одної, тому що, по суті, вони всі 110 кінських сил. Так, а яка ж різниця?
Зараз ми пропонуємо три моделі. Перша модель по ціні, як кажуть, ну, саме дешева з цих трьох. Тобто вона коштує базова комплектація 1 880 000, повна комплектація 1 980 000. Це модель А110. Ну, це така відома вже модель. Тут ходова трансмісія ванни окремо, мотор Perkins Англія на 110 кінських сил. Є всі регулювання по навісі, тобто є позиційне регулювання, є силове регулювання, є регулювання швидкості опускання підйому навіски. Вже навіска сучасна, є внутрішній циліндр, тобто вона краще працює. Ну, це повноцінний 110-сильний трактор. От. Ну, є багато оглядів. Тут повністю функція є внутрішній циліндр, який піднімає навіску за центральну сошку, не дає ламатись цим тягам, якщо неравномірно працюють циліндри. Наружний тут додатковий циліндр.
Яка вантажопідємність?
3 тонни 750 кілограмів, то відповідає баласту спереді 10 грузів по 40 кілограмів кожен, тобто 400 кілограмів на передку, враховуючи базу, враховуючи колеса, враховуючи вагу трактора, щоб не відривались передні колеса, вантажопідємність буде 3 тонни 750 кілограмів. Вот.
Передач скільки в нього?
Тут три діапазона і 4 передачі, разом 12 на 12 є реверс. Повна комплектація включає в себе повітряну систему, тобто повітряний компресор. От. Далі є ресівери, компресор відключаємий, Є клавіша на включення компресора, тут електромуфта, так.
Угу. Так.
Клавішу вмикаємо, він не працює. Якщо ні, він не працює. Є виходи на прицеп, є тормозний кран, ну, для гальм прицепу. Тобто це є повна комплектація пневмосидіння. Ну, тут зараз механічна, але є в комплектації, може доставляти пневмосидіння. От. Також замість центрального винта можна ставити гідроциліндр. Тобто от така повна комплектація буде коштувати 1 980 000.
Це найпростіший.
Це простіше всіх. Так. Ну, він має всі функції, має два щеплення, щеплення на ходову, щеплення на вал ВОМ, друге щеплення.
Угу. Угу.
Чим він простіший? То що він ну, регулювання навіскою, налаштування навіскою важелями, от червоний важель то позиційне регулювання, жовте то силове навантаження на навісі.
Так. Угу.
Якщо на нулю, то копіювальний режим, якщо більше-більше, навантажуємо, прижимаємо навіскою, да? Ну, знаряддя, плуг. Вот. Налаштували важелями і працюємо у цій клавіші. Тобто тут є клавіша електрична, тобто налаштування важелями, а працюємо клавішею.
А, швидке піднімання, так?
Она, не, она просто, ми виставили, ну, ці важелі на наші режими, глибина, яка там силове, а клавіша вона піднімає, нажимає, вона опускає, ну, на розворотах, да.
Ну, а клавішу нажимаємо, і він піднімає. Так. Ну, так це ж швидке, да.
Тобто не потрібно важелями працювати, да? От. Ну, тут, я кажу, механічне налаштування і ці. От. Також це друге щеплення також важелем, оцим фіксується.
Угу.
Це на ВОМ. Тобто ми включаємо щеплення ВОМ, включаємо отам от або 540, або 1000, от там важель є, ну, на підлозі, да?
Угу.
Ну, там от біля того.
Так.
Да. І далі на розворотах вже працюємо важелями другого щеплення.
Угу.
Тобто відпустили ВОМ, працює, якщо треба розвернутися, ми його зафіксували, розвернули.
Так. Так, все тут є, кондиціонер є, люк.
Це до 5 минут, да. Кондиціонер тут, клімат є, тут люк панорамний, він дуже зручний для навантажувача.
Угу.
Для роботи з навантажувачем ми самі виробляємо. Наша компанія на ці трактори. Закривається глухою кришечка, аудіо, підготовочка. Ну, все тут є.
Все, зрозуміло, так.
Да, оглядовість, вузький капот також, як ви бачите, цифрова панелька. Міждуряддю стає чітко посередині рядка.
Угу.
Оглядовість дуже гарно, що спереді по рядкам, якщо працювати, бачите колію, що позаду, дуже таке велике віконце.
Угу.
Тобто ми бачимо повністю навіску, все-все. От.
Так.
Тобто, да, відкривається задній це, є омивачі заднього скла і переднього омивач є, також все працює. Тут є Ці форт, ну, відкриваються бокові. От. Ну, пластик євро, глухий, тобто якісний, ну, немає ні запаху, нічого, ну, екологічно чистий. От.
Є, пішли далі.
Це простіша модель. Так.
Так, якщо це простіше, то яка ж тоді дорожче?
От. А дорожче вже от ту модель, що ми розглядали.
<laughs>
У нас є обзор на відео по цій моделі. От. Ну, якщо рівняти так, ну, по-перше, тут це 4110, тут же ходова трансмісія вже 120 серії.
Це 4110.
Якщо тут та ходова трансмісія, база серія А110 по сертифікату, тут уже по документації серія А120.
Так він і більший, ось видно, вони стоять поряд.
Да, у нього більше база, у нього більше колеса, і передні, і задні більше. У нього відносно вже не 10 грузів, а 14 грузів по 40, 560, 620, і відповідно навіска вже буде 4,5 тонни до відриву колес, так скажемо, 4,5.
Угу.
Функційна вага. Вот. Тут, так як більше навантаження для баласту, більше грузопідємність навіс. От зараз тут уже навіска вона більш потужніша. Тут також є внутрішній циліндр, також є, ну, два вже додаткових циліндра. Внутрішній також діє на сошку, піднімає за центральну сошку, ці допомагають, але ці більше виробляють, стабілізують трактор при розхилюванні навісі. Якщо на ухабах їхати до поля, вести знаряддя якесь, то воно стабілізує за рахунок того, що тут нижні рычаги вже подвижні, ну і циліндр стоїть датчик, отут от датчик, да, і він, якщо є розхилювання, то він гасить ці розхилювання оцими циліндрами, как би, ну, назустріч таким чином вирівнює навіску.
А, амортизує ніби вони, так?
Тобто можна ну, не гальмувати на ухабах, а їхати, він сам буде вирівнювати.
Да? Угу.
От. Тобто по навісі вже більш потужна навіска тут буде, ну, за рахунок всіх тих моментів. Так? Ну, також є от циліндр, або винт, або циліндр.
Так,
От така базова комплектація коштує 2 мільйони 220. Якщо плюс пневмосистема, то 2 320. Якщо повна комплектація пневмосидіння і циліндр оці, буде 2 350. От вже по ціні ми бачимо, що там вже різниця є.
Угу. Так.
Да.
Ну тут ось ми поряд стоїмо. Тут 38 колеса. Да, тут 34, тут 3, тут 28, тут 24 дюймів.
R38 раді, а тут R34. Ну, як на 110. Вот. Это по ходовой. По мотору також уже цей мотор має номінальну потужність уже 115 кінських сил.
Вот, і крутний момент, ну, вихідна 113, скажімо так, да? І крутний момент тут уже 450 ньютонометрів, більше на 30, ніж у 110, так скажемо, плюс 30. Ну і за рахунок, ми вже казали, тут є вже радіатор охолодження палива, також радіатор охолодження гідросистеми, ну і трансмісії він автоматично підключається, якщо немає, ну, температури, скажімо, він не працює, ну, щоб для швидшого нагріву.
Так.
Якщо більш норми, то він підключається, також і відключається. Це дуже зручно. Тут є радіатор охолодження повітря вже, ну, щоб мати той же крутний момент.
Інтеркулер.
Да. Ну, і радіатор же кондиціонера тут розташований тут на двигателі.
Інтеркулер, компресор. Угу.
Чому це краще? То що, ну, по-перше, тут вентилятор охолоджує, в кабіні не чути, то що він винесений сюди. Ну, по-друге, якщо там конденсат циріння, він тут і, ну, висушує його. Вот. Значить, далі.
Движок такий самий тут?
Мотор, да, но модель інша.
А, модель інша, да, але мотор Perkins, що там, що там, так.
Да. Ну, серія 1104, мотор Perkins англійський 1104, відрізняється наприкінці літерами.
Угу.
От, оці літери визначають більшу потужність, більший крутний момент. Тобто модель, да, трохи інша.
Паливна система ТНВД.
Паливна ТНВД, є і Common Rail, є і механічна.
Угу.
Тобто, ну, що кому більш подобається, тут питань немає. Вот.
Мости тут потужніші стоять.
Да, тут уже трансмісія інша трансмісія. Якщо тут ми казали 3 діапазони, 4 передачі, тут вже буде 6 діапазонів і 4 передачі.
Угу.
Тобто 24 варіанти. Ми розказували в попередніх, чим воно вигідніше. От, є от табличка швидкостей, вона дороблена. Суть в чому? Щоб під кожне знаряддя, під кожне поле є свій режим. Включив режим і працює на ньому, не перемикаясь на протязі обробки даного поля. От. Може навіть зупинятися і рухатись реверсом, не чіпляє важелі включенням. Ну, так от працюють. Що заїхали на поле зі снарядом, підборку режиму зробили, включили важелі і працюють, скільки потрібно часу на тому полі, не перемикаясь. От. А зупиняються, рухаються важелі.
Ну, суть цього всього для чого?
Реверса, да.
Для того, щоб економити паливо, для того, щоб двигун працював при більш нижчих обертах, ніж зазвичай. Тому що
Да, якщо є такі можливості, да, тут ми вже казали, що баластування більше, вага більше, колеса більше, тобто краще зчеплення буде вже як у 120-го трактора, менш буксувань, плюс в коробці розрив буде вдвічі менше, ну, чим у цього трактора, і підборку режимів краще можна виконати. Якщо трактор тягне на оборотах, можна перейти на режим, де менше обороти. Якщо буде він нормально працювати, то краще на цьому режимі, тому що менше обороти, менше розход палива і тихіше.
Ну, і у вас тут багато передач, відповідно, менші розриви оцеї швидкості між передачами.
Да. Да, до одного по кілометру розрив десь приблизно.
Так, і відповідно немає перевантаження двигуна, і він завжди в оптимальному навантаженні працює.
Да. Да.
Можна працювати на понижених обертах, якщо трактор тягне.
Ну, якщо навантаження невеличке, то тягне, да.
Так.
У нас от є такі випадки, що, допустим, сівалка легесенька працює 1400-1450 обороти, щоб, ну, мати ту швидкість, яка там 8, ну, для тої сівалки.
Так, так.
Перейшли на більш навантажні роботи, включили режим уже 1600 обороти.
Який бак паливний тут і там?
Ну, тут 110 літрів, тут 125 літрів. Тут вже більше паливний бак на 15 літрів.
120. Ну. Угу.
Ну і керування тут уже все електронікою.
О, тут
Вот, тут, да.
уже все по-іншому.
Да, тут уже навіска вже немає важелей механічних.
Ага.
Виставляємо джойстиками, ну, глибину опускання навіски, от, висоту підйому навіски виставляємо, швидкість опускання підйому, силове навантаження на навіску, оцей важель, або копіювальний режим, або додавлюємо плуга, якщо, ну, треба навіскою.
Так. Ага. Угу. Угу.
Да.
Позиційно-силове регулювання, да?
Вот, да. І ми маємо тут вже працюємо оти клавіші автоконтрол, тобто комп'ютер запам'ятає всі режими, ми натискаємо, опускаємо навіску або піднімаємо, вже вона в тому режимі.
Ага. Так.
От. Якщо треба додати десь глибину, то додаємо, як нам потрібно. Ну і є ручне ж керування навіскою, що можна там щепити знаряддя, щоб вже вручну там більше-менше зробити.
Ага.
Тут уже все, передній мост уже електроніка, друге щеплення, там був важіль. Тут уже клавіші, електрогідравлічний привід.
Так.
Оця клавіша на щеплення ВОМ. От ми натискали, щеплення ВОМ роз'єдналось.
Так.
Оцей важіль ми або 540, або 1000. От, далі, ну, до 5 минут воно можна використовувати.
Угу.
От. Ну, на розворотах вже ми ВОМ оцей клавіші зупиняємо.
Так, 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 так.
От, тут уже все електроніка.
Так, і тут трансмісія.
Пневмосистема має також підключення автоматичне, якщо тиску немає. От, якщо в зеленому секторі вона не качає компресію, ну, електро, якщо є тиск, то вона не працює.
Угу.
Якщо немає, то компресор працює.
Так.
Ну тут, на мій погляд, уже ж кабіна така більш простора. Ну, до стелі така відстань дуже велика.
Угу. Да.
Ну, оглядовість також. Міждуряддя він також, як і той стає, ну, більш комфортніше, на мій погляд.
Кондиціонер керування.
Да. Ну, тут клімат, да, ми виставляємо по температуру, він, ну, набирає там якусь і автоматично виключає, далі автоматично включає, тут залежно від нашого регулювання.
Так.
От. Можемо ще вручну додати вентилятор або ні, ну то вже як нам воно краще. Люк є також.
Угу.
От, також бокові відкриваються вікна.
Угу. Да, тут кабіна виглядає просторіше.
Да. Ну, пластик також екологічно чистий, має такий глухий, якісний.
Угу.
Оглядовість також є. Ну, тут от такі от основні.
Угу.
І також можна або пневмо сидіння, або ці. Ну, так от ми важелями тут вибираємо режими, вмикаємо ці важелі і працюємо реверсом, зупиняємося, рухаємося. На розворотах газом працюємо, тобто якщо в горочку газ там додали, зменшили.
Угу.
От. І по режимам тут набагато краще вибір. Ну, всі функції, які є зараз у сучасних тракторів, тут є в цьому тракторі. Всі. І керуються електронікою. Ну, це от, ну, то сіточка для від сонця. Там кнопочка. Да. Ну і модель 398. Это лицензия Massey Ferguson 398 модель. Так как сборка на Хаттаті цієї моделі, то Hattat по ліцензії залишив цю форму брутальну масеївську, ще квадратно-металевий капот.
Угу. Мені дуже подобається. Я б отакий би взяв краще.
Вот. Ну, да.
<laughs>
Ну, тут він так дуже ж зручно все відкриває, хоч і форма така не пластик, як зараз, а тут є доступ і так до фільтра.
Угу.
От он, ну, бокове фіксується, ну, на тому.
Ага.
От. Тут, я кажу, доступ повністю є до всіх, до обслуговування. Ну, воно фіксується на тому.
Так.
Тут, бачите, так і шумка даже зроблена дуже все чітко.
Угу. Ну, повністю він не піднімається, да? Він от просто очі не піднімаються. Фіксується.
Фіксується отак.
Ага.
Да, та сторона, оця, і цією також він Опа. Все. Фіксується, для обслуговування повністю доступ є. Тут паливний фільтр, тут же підкачка також стоїть, ручної немає, тут електрична автоматична підкачечка, фільтр. Далі фільтр отстойник, ну тут касета, ну картридж міняється. Тобто захист по паливу такий якісний, масляний фільтр. Ну, тут взагалі чим відрізняється цей трактор? Тут уже другий, тут інший передній мост, і привод, бачите, вже ж карданного вала не під мотором йде, а збоку. Да.
Є таке.
Він тоді не потребує там, ну, від, ну, защита є від тому, від, ну, кожуха, звичайно, якщо там під мотором там металева защита, тут уже збоку він вже інша трохи защита буде.
А.
Раз, так? Далі тут задній мост, якщо там балочного типу, то тут уже з редукторними, ну, редукторного типу, це бортові редуктора.
Угу. Ага.
Там балочний мост, тут всі редуктори. Тобто цей трактор, скажімо так, для потужних робіт більш розрахований і дуже популярний він тут схід, де спекотно, от в ті страни також продовжують його купляти. Так? Тут потужна навіска, баластування спереді у нього, як і 4110, вже 14 грузів, також як у іншого трактора.
Угу. А навіска скільки піднімає?
Тут 4 тонни.
4 тонни.
Хоч і грузи, ну, такі ж самі, як і у Т-4110.
Так.
Но у цього трактора база, колеса, як у 120-го вже, розміру передніх задніх колес.
Так. Так.
Ну, база, як у 110-го. Тобто база на 10 сантиметрів менше, ніж у 4110.
На 10 сантиметрів.
І вже за рахунок бази вже вага, ну, по іншому розподілу йде.
Угу.
От. І вже навіска по інструкції 4 тонни.
Тут двигун схожий з яким із тих тракторів?
Это вот А110.
Ага, 110.
Та ж сама модель, що на 110.
Ага.
Да.
Той самий Перкінс.
По характеристике 110. Тобто він такий, як 110, но по колесам, по баластуванню, як уже 120, по базі як 110.
Так. Ага. В міждурядку він стає?
Він також стає в міждурядку, да, він стає.
Паливний бак скільки літрів?
Тут 125 також, як у більшого.
125. Як у більшого.
Да.
О, це вже краще.
Тут уже цифра також. От. Налаштування навіскою також тут важелями, як у того трактора, оці важелі, позиційне і силове навантаження важелями, а працюємо клавіші.
Угу.
От, бачите, а ну зараз ми включаємо і пішов сигнал на підйом опускання.
Так, стоп. Ага. Оцею клавішою піднімати, опускати навіску.
Да.
Так, є.
А важелями ми налаштовуємо,
Все. Крайнє положення. І швидкість піднімання, так?
да, регулювання. Так?
Угу.
От, тут включення вал ВОМ також 540 тисяч оборотів.
Так, і міст тут включається, так?
Місто тут механічно включається.
Так.
Якщо там і там було клавіша, тут механічне включення.
Так.
От. Ну і тут ВОМ. Так. То відключення ВОМ вже отут йде на розворотах, щоб по цій важельні, оцим важелем включаємо, виключаємо.
Угу. Пауза ніби так.
Паузу, так, да.
Угу. Це що?
Ну, оглядовість також є нижнє віконце, верхнє, також омивач заднього скла.
Це.
А це на гальма прицепи, це повна комплектація, вона має виходи на гальма прицепа, це тормозний кран на гальма прицепа, якщо будемо використовувати.
Угу. Так. Ага. Так, є.
Компресор також відключаємий, тобто він не працює постійно, ну, як і на тих тракторах з електромуфтою.
Угу.
От. Тут дуже-дуже цікава коробка.
Так.
От тут коробка має 3 передачі, не 4, як у всіх. Но зато тут є 4 діапазони.
Угу.
Вот. Тобто, ну, із опиту так скажем, що по коробці краще 24 на 24, він і дорожче.
Угу.
Ну, на второму місці оці стоїть. Тобто за рахунок 4 діапазонів і 3 передач кращий вибір по, значить, вот один другий діапазон, і вот это ще діапазон.
А де діапазони? Ага. А, це тут ще діапазон.
Да, тут діапазон, да, два варіанти.
Повишений, понижений. Ага.
Ну, редуктор так на дві ступені діапазонів.
Так. Так.
Оце редуктор діапазонів на дві ступені і три передачі.
Так. Ага.
Ну тут немає реверсу.
Тут просто задня.
Тут 12 на 4.
Ну.
Тобто наперед, да, от такий нюанс. Да, ну цей трактор більш на потужні роботи. Ну, він також по потужності, ну, я думаю, трохи буде уступати Т4110, ну, набагато, ну, краще буде, ніж А110 модель. У нього на задніх колесах по 200 кілограмів, і колеса великі, і на це все розрахована коробка. І мости, ну, відносно. Вот. Ну, от такий цікавий трактор. Також є клімат, підготовочка аудіо.
Угу.
Ну, оглядовість у нього теж гарна, да? Так от.
Оглядовість шикарна. Я б сказав би, вона ще, мабуть, краща, ніж у тих.
Да.
Просто шикарна оглядовість. Я не знаю чому, але він мені так подобається цією брутальністю.
Ну, от у нього що вихлопна труба на капоті, от таке, може, є відношення, да, єдине.
Ну, це єдиний нюанс, да.
Но всі, хто купляв, кажуть, що вона взагалі не заважає. От.
Мені теж здається.
І по безпеки вони відносно недавно зробили дві опції. Тобто перша опція – це от вимикання або включення тої опції. Якщо ви працюєте і стоїте з робочого місця, то ВОМ автоматично зупиняється.
Так.
Ну, тобто, ну, немає його оператора.
Ага, так.
Ну, та опція вимикається у цій клавіші.
Так.
Тобто вона або працює, або не працює.
Ага.
Вот. І друга опція, вони закрили в кожух ще цю трубу.
Ага.
Ну, щоб не торкнулись рукою. На тих моделях, що раніше було, цього кожуха не було. Ну, цей кожух на болтиках.
Угу.
Тобто там взагалі та труба була непомітна, ну, вона тонка і все. Ну, це єдине. Но, плюс цієї, що далі від скла вихлопна труба розташована, ну, і, на мій погляд, навіть трохи тихіше. Ну.
Угу.
От. Ну, а так, десь на рівні по гучності, чим, ну, ті трактори.
Угу. Ой.
Ну, додаткове місце тут є, також відкидне. От. Тут верхні робочі ледовські. Таке дуже гарне освітлення цього трактора. Ну, у всіх тракторів.
І що він по ціні?
Він коштує повна комплектація 2 мільйона 50.
2 мільйона 50.
Базова комплектація 1 950 000. Тобто він на 100 тисяч дорожче та 110, ну і відносно дешевше Т-41. У нас фермер брав цей трактор, так він, ну, безпосередньо приїхав за 398-м. Він сам француз, Франсуа звати.
Ага.
Тут, ну, він має фермерське господарство, ну, одружився.
Так.
Тобто, я кажу, так, а розглянь оці. Він каже, ні. Я от цей трактор, чому у його тата во Франції такий самий. <laughs> Я його дуже гарно знаю. А тата фермірує во Франції. Він в Україні.
Ага.
От, у нас. І тому я кажу, що людина навіть їде, ну, так скажемо, що хтось бере цей трактор, дуже подобається цей, дуже хтось їде, ну, всі задоволені.